Слава Ісусу Христу! Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене проповідувати Євангеліє бідним, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полонених визволення і сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, проповідувати сприятливий рік Господній. Сідайте, будь ласка. Я більш ніж переконаний, що у цьому описі, який я зараз буду говорити, не так відбулося, як це у нас з Савелієм Павловичем відбулося. Ісус прийшов у синагогу. Дали йому Слово Боже. Він його відкрив, прочитав і сів. Що ви відчули тільки що? Ну, про Савелія Павловича не будемо питати. Савелія Павловича писання забрав. Все добре. Те ж саме відбулося неудобство, хтось сказав хору, правду сказав. Це саме відбулося і в синагозі, де був присутній Ісус Христос. Приходить Ісус Христос до себе у край, там, де Він виріс. Це ми читаємо трохи вище. Йому подають книгу пророка Ісаї. Він відкриває <clears throat> і читає цей текст, який я щойно прочитав. І сідає. І всі дивляться на нього. Прочитав і сів. Що далі? Що далі ти будеш говорити? Ми знаємо, хто ти. Ми знаємо, звідки ти. Ми знаємо, чий ти син, чим ти займався. Що ти скажеш? І він читає текст, який в їхній розумінні не вміщається. Вони не можуть вмістити це. Отже, Ісус Христос приходить у синагогу, йому подають писання, прочитав і сів. Те ж саме зробили і ті, хто йому подали це писання, ті, хто були в синагозі. Вони теж прийшли, йому подали Слово Боже, слухали, дивилися на нього. Дуже уважно дивилися. Що ж ти скажеш? Тому що цей текст, який ти зачитав, він ніяким чином не підпадає під тебе, під твій опис. Ми знаємо, хто ти.
Важкий текст, але дуже зрозумілий для нас тепер. Знаючи, хто такий Ісус Христос, ми читаємо цей текст і розуміємо, Дух Господній на Христі, тому що Він помазав Ісуса Христа проповідувати Євангеліє бідним, послав Ісуса Христа зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення і сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, проповідувати сприятливий рік Господній. І ми всі уважно говоримо «Амінь». І ми, як послідовники Ісуса Христа, ми маємо розуміти, що саме на нас лежить відповідальність продовжувати дію Духа Святого, яка була на Ісусі Христі. Мене колись, коли я тільки покаявся, один з моїх друзів каже, ти покаявся того, що боїшся пекла. І це правда було. На початку я покаявся, тому що я просто боявся пекла. У мене не було тої першої любові, якої я зараз маю до Ісуса Христа. У мене не було того розуміння, хто такий являється справді Ісус Христос і ким Він може і бажає бути в моєму житті. Не було цього. Був страх. Померти і де би ти був. Це життя мого, мого життя. Запитання мого життя. Отже, читаємо текст весь, щоб ми розуміли опис цього. Йому подали книгу пророка Ісаї, це Євангеліє від Луки, четвертий розділ, сімнадцятий текст. І він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано «Дух Господній на мені». Це ми що зачитали. Згорнувши книгу, він віддав її слузі і сів. І очі всіх у синагозі були спрямовані на нього. І він почав говорити їм: «Сьогодні збулися, збулось, збулося це місце Писання при вашому слуханні». І всі добре свідчили про нього і дивувалися благодатним словам, які виходили з його уст, і казали: «Хіба він не син Йосип?» Він же казав їм: «Ви, звичайно, скажете мені цю приказку: лікарю, вилікуй самого себе, зроби тут на своїй батьківщині те, що ми чули, сталося в Капернаумі». І сказав: «Істинно вам кажу, жоден пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, багато вдів було в Ізраїлі в дні Ілії, коли було замкнене небо три роки і шість місяців, так що настав великий голод по всій землі. Та жодної з них не було посланий, до жодної з них не було посланий Ілля, а тільки до вдови в Сарепти Сидонської. І багато прокажених було в Ізраїлі за пророка Елисея, та жодний з них не очистився, крім сирійця Неймана. Почувши це, усі в синагозі наповнились люттю. І, вставши, вигнали його геть із міста і привели його на виступ гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його з кручі. Та він пройшов посеред них і пішов.
Те, що сказав Ісус Христос після читання з пророка Ісаї, спочатку їх здивувало, потім Він їм докоряє, до цього ми повернемося. І ця докора, їхній прихід в синагогу точно не був спланований. Вони не планували його вбити після цього. Але між приходом з подивом, охопленням, радістю від того, що ти почув, до ненависті короткий шлях. Дуже короткий. Сьогодні брат Павло говорив про заздрість. Наскільки сильно заздрість може в тобі зробити велику переміну, що ти навіть до своїми ворогами починаєш спільну справу мати. Повертаємось до Ісуса Христа. Навіщо Дух Господній на ньому безпосередньо? І ці кроки ми маємо продовжувати, як будучи його учнями, ми маємо продовжувати. Він помазав проповідувати Євангеліє. І ми можемо кожен себе запитати, скільки з нас проповідує Євангеліє? Дух Святий у нас для чогось, для чогось конкретного. І в цьому слові ми читаємо, що він для того, щоб проповідувати Євангеліє. І начебто ми, ми мали цим закінчити. Але там є опис, яким, кому саме? Євангеліє бідним. Не бідне Євангеліє, а Євангеліє бідним. Тим, хто це Євангеліє потребує, хто цінує цим Євангелієм. Не просто розказувати, розказувати, людина не цінує, відкидає, відкидає. А ти знову і знову їм розказуєш. Євангеліє бідним. Послав мене зціляти розбитих серцем. Я більш ніж переконаний, що християни – це найкращі кардіологи. Вони не розбивають серця, а зціляють серця. І кожен до себе може задати запитання: я сьогодні керуюся Духом Святим. Для чого? Що з цього опису я виконую? Проповідувати полоненим визволення і сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, проповідувати сприятливий рік Господній. Сьогодні Дух Святий на тобі, і це незалежно від, чи це служитель, чи це пастор, чи це диякон, чи це прибиральниця, такий великий кардинальний, да, середній клас. Незалежно від цього, Дух Святий сьогодні на тобі для чогось. Не просто для того, щоб тобі було добре. Гаразд, це теж. Але у нього є певна справа, яку він хоче виконувати через тебе.
Чи я сьогодні Духом Святим користуюся для свого досягнення, для своїх якихось благ? Чи я сьогодні виконую ту, ту функцію, яку робив Ісус Христос? Проповідую Євангеліє, зціляю розбиті серця, проповідую полоненим, визволення і сліпим прозріння, випускаю пригноблених на волю. Як багато людей залишилися в тих старих якихось обставинах, в яких вони жили. Пам'ятають, як вони в молодості гарно проводили. Ми нещодавно говорили з одним братом і розмірковували про багатого юнака, який прийшов до Ісуса Христа. Чомусь так є така думка, що це багатий юнак. В одному Євангелії написано, що він молодий юнак, а в іншому Євангелії написано, що він був не такий вже й молодий. І він прибігає до Ісуса Христа, падає на коліна і каже: Господи, що мені зробити для того, щоб успадкувати Царство Небесне? І Христос йому перераховує одне, і друге, і третє. Зверніть увагу, дуже велика проблема у цього чоловіка була, яку він не зміг переступити. Він був здоровий, він був фізично здоровий. Йому не було потрібно зцілення. Він був багатий. І коли Ісус Христос каже, залиш це, відмовся від того, що у тебе є, і це здоров'я, яке я тобі дав, іншими словами, також використай його для того, щоб слідувати за мною. І він відходить, засмучений. Він не отримав відповіді, якої хотів. Він хотів щось дати, заплатити, відкупитися, незалежно від цього. Щось зробити, щоб уже набути Царство Небесне. Сьогоднішній день, чому я зачитав цей текст повністю? І чому я звертаю увагу на те, що від слів Ісуса Христа ти сьогодні можеш сповнитись повний гнівом. І це є велика небезпека. Говорить брат, наприклад, сьогодні про заздрість говорив. Хто з вас знайшов себе у цій проповіді? Ну, значить, це не до вас говорили, це говорили до... Не вибачайте, Валь Павлович, <laughs> випадково. Про когось. Про когось. Говорили про заздрість, про когось. Не про мене. Ні. Я сижу і думаю, Господи, а мене це не стосується, я готую проповідь. Я святий. Чому вони у своїй поведінці настільки сильно вони перемінилися і захотіли вбити Ісуса Христа? Що Він такого сказав? От що Він сказав. Давайте відкриємо от, оцей опис, двадцять другий е, текст. Е, перепрошую, двадцять другий, е, двадцять шостий.
Я коли сьогодні досліджував, перечитував знову цей текст, браті і сестри, хто з вас знає, де знаходиться Сарепта Сидонська? Десь там. Так як заздрість, це не про мене, це десь там. Фізично, географічно, від цих людей, яким Ісус Христос це говорить, знаходиться на півночі. А де знаходиться Сірія? Ну, хто географію ходив? На сході. Фізично від нас на півночі і на сході. Я сьогодні вам хочу сказати. Ми ризикуємо, коли нам щось скажуть про північ і схід, щоб в нас народилася лють. Чи ви думаєте, ті люди не знали, про що саме він говорить? Про північ і схід. Що для України зараз північ і схід? Знаєте, коли мені сказали про випадок у Херсоні, там було велике згвалтування молодих дівчат, і ми були в тому районі, я фізично був готовий іти і нищити. І тільки згадка про те, що Ісус заборонив фізично вбивати, це його прерогатива. Він дає життя і він його забирає. В нас сьогодні може появитися за долю спогадка про північ і схід ненависть. Від того, що він просто сказав, вдова Ілью накормила, а Нейман зі сходу зцілився від прокази. І це в тебе в голові не вкладається. Неможливо. І бажання знищити того, хто говорить тобі про те, що у цих народах Господь залишив якусь горстку. Там не весь, не вся Сірія зцілилася. І не вся Сарепта Сидонська приносила їжу до Ілії. Вдова і полководець. Я не хочу протягувати аналогії сьогодні. Я хочу вам пояснити своє переживання. Якщо сьогодні твоє серце не готове до прощення, я не говорю про, про те, що, як от говорив один брат, пастор, що там іти в об'яття вже зразу. Це не відбудеться зразу.
Але готовність, це не було то же саме, ну, в той же самий час. І про Ілью, я думаю, міркую, це років вісімсот було перед тим. І про Неймана теж не менше. Але тим не менше, ця лють, яка бажає в нас переміняти. Замість Духа Святого, який на мені, який помазав мене для того, щоб я проповідував Євангеліє бідним, я вмить відмовляюся від Духа Святого і починаю користуватися своїм гнівом. Мені навіть не то, що некомфортно, мені ненависть. Я пам'ятаю, як двадцять четвертого лютого, можливо, я це вже говорив, один з Донецької області, брат, позвонив до мене і каже: «Міша, смирись, України скоро не буде». А я ще взагалі не розумів, про що він говорить. Це було десь восьма година ранку. І я смирився, знаєте, що смирився? Смирився не відповісти йому тим, що я хотів відповісти. І відповів йому по мудрості, яку дарував мені Бог. Я кажу, ти знаєш, слава Богу, що ми не вирішуємо, чи Україні бути, чи ні. Бог вирішує. І якщо він скаже, що бути, вона залишиться. Якщо ні, то я прийму волю його. Як Іов у Старому Заповіті каже, Господь дав і Господь забрав. Нехай ім'я Господнє буде що? Благословенне. Сьогодні Ісус приходить до себе додому, в дім молитви, чи в синагогу, чи до тебе в комірчину, куди ніхто більше не заходить. І говорить, Дух Святий на тобі. Для чого? Для того, щоб ти проповідав Євангеліє бідним. Я тебе послав для того, щоб ти розбив, не зціляв розбиті серця, проповідував полоненим визволення, сліпим прозріння. Я тобі доручив випускати пригноблених на волю і проповідувати, проповідувати сприятливий рік Господній. Сьогодні Ісус Христос тобі, кожному, зокрема, не колективно, кожному. Духа Святого достатньо для кожного. Будьте уважні. Ті, хто сьогодні вийдете з дому молитви, і у вас не буде розуміння, що Дух Святий на вас. Для цього ви не ризикуєте. Ви попадаєте під категорію, яка дуже близька до ненависті, до того, що тільки що і хто про це говорив. Я не говорю про себе. Можливо, я навіть не, не дізнаюся, що хтось там мене почав ненавидіти. Але ця ненависть відкидає, віддаляє і не може бути присутній Ісус у цьому осередку, там, де є ненависть. І будьте дуже уважні.
Вставши, вигнали його геть із міста, привели його на виступ гори, на якій було збудоване їхнє гор, е, місто, щоб скинути його з кручі. Та він пройшов посеред них і пішов. Дорогі друзі, браті і сестри, ми можемо не помітити, як Ісус покидає наш осередок, якщо не звільнимось від гніву. Це можливо або одне, Дух Святий, і виконувати те, для чого Він у нас є за призначенням, або гнів, яка в подальшому призведе до люті і до смерті, до бажання вбивати. Ми читаємо про те, що Ісуса Христа вбили через заздрість. І про це знав римський правитель. Що сьогодні, чим ми сьогодні керуємося? Духом Святим чи нашими емоціями? Можливо, я когось задів, про, згадуючи про північ і про схід. Але саме це говорив Ісус у своїх словах. Він привернув до себе увагу тим, що сів. Він привернув до себе увагу тим, що сказав. І сьогодні ти вибираєш, чи ти його приймаєш для того, щоб виконувати його функцію і продовжувати його справу тут на землі, чи ти його виганяєш своїми, не, можливо, не фізичними якимись вчинками, виталкуєш його з свого осередку. Він не може бути там, де є гнів, де є лють. Тим, хто прийняли його, він дає це повеління проповідувати Євангеліє, зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення і сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю і проповідувати сприятливий рік Господній. Сьогодні рік сприятливий. Я вже якось говорив про те, що ми думали, що коронавірус – це покарання. Хто так думав? Виявилось, коронавірус – це відпочинок перед війною. Тому хай Господь допоможе нам, щоб ми розпізнавали часи, покликання і наше призначення. І сьогодні, щоб кожен з нас знайшов, чи я займаюся справою Духа Святого, чи я займаюся емоціями. Я займаюся люттю, яка призведе до вбивства. Можливо, не фізичного. Але хтось для мене помер, більше його нема, я більше з ним не буду спілкуватися.
Що ти сьогодні візьмеш, ідучи з дому молитви? Ісуса Христа з собою, який хоче помазати кожного з нас і дарує ці всі опції, ці всі справи, відповідальність, служіння? Чи я сьогодні піду пустий, без Ісуса Христа? Тому що Він покинув. Якщо ми Його не приймаємо, ми Його відкидаємо. Тому в наших молитвах зараз ми будемо дякувати Йому за те, що Він прийшов в цей світ. Дякуємо за те, що Він показав нам приклад поведінки, істинної любові, проявлення. Будемо Його проповідувати бідним, зціляючи серця розбитих. Амінь. Слава Богу, молимося.